Писали 14-й Віталій Багряк, 9-й Володимир Гриник, 7-й Василь Денис, 20-й Віталій Ковальчук, номер 8 капітан команди Юрій Когут. Зараз удар і що лідерами команди NG Metal. Контратака від команди NG Metal. Удар по воротах від Юри Когута. Юра відкриває рахунок в цьому поєдинку, забиваючи гол на 6-й хвилині цього матчу. Удар з носка в кут воріт від Юрія Когута і Денис. Передача на Багряка. Багряк зачепився на позиції стовпа, пробив Багряк і ще й забив. 2-0 у нашому поєдинку. Четвірка Когута робить свою роботу на відмінно. Забив. Удар, рикошет, гол! Залітає м'яч у ворота, залітає, схоже, таки від Таргонського. Тут цікаво, на кого цей зараз гол запишуть арбітри. Ну і що тут? Тут рука. Є дозвіл від арбітрів. Пробиває Гамлет, забиває. 2-2 у нашому поєдинку. З стандартів команда Копа зрівнює рахунок і повністю повертається в гру. Команда Копа намагається піти в контратаку, але тут втрата моменту Багряка, і Багряк підсікає м'яч елегантно над голкіпером. 3-2 стає рахунок. Команда NG Metal знову ж таки виходить вперед. Асатрян. Асатрян, простріл на дальню на Цюбку. Цюбка гострий кут, Цюбка прострілює. Ковальчук, удар, там Согур завадив. Удар, гол! Було, тут був дотик до м'яча і забиває зараз Зивер. 3-3 у нашому поєдинку. Тут автогол.
Серйозно кусається у цьому поєдинку. Команда NG Metal знову зараз могла виходити в позиційна атака. Когут в один в один. Когут. Ще одна передача на Дениса. Денис пробиває, і там Яровий м'яч вибиває. Гриник зміщується в центр. Гриник м'яч зберігає, Гриник пробиває, але Василь Денис пробігає повз м'яч. Гриник відкривається під удар. Що ж, повертаємось ми на футзальний майданчик, на шостий тур чемпіонату. 20-й Віталій Ковальчук, 8-й капітан команди Юрій Когут, 19-й Назар Согор, 30-й Назар Цюбка, 13-й Олег Чеботарьов. Команду вперед, забивши на 11-й хвилині, Олександр Зивер не без допомоги рикошети від Цюбки зробив рахунок 3-3. Зараз момент можійної команди, як на мене. Ну, а Копа терпіла в обороні, моментами терпіла, терпіла дуже-дуже непогано. Зараз момент може бути добивання, удар. Когут на Гриника. Гриник м'яч втрачає. Таргонський. Таргонський чи віддасть передачу на Зивера? Є передача на Зивера, удар хороший. Когут підказує Гринику, що потрібно забрати захисника. Ковальчук. Ковальчук, удар по воротах в країні, коли дехто з гравців суперника ще не народився. Удар зараз від Максимика. Браво! 4-3. Команда NG Metal таки дотискає свого суперника у другому таймі. І Максимик. Копа дуже-дуже симпатично виглядає в цьому поєдинку. Зараз Гупало, Гупало може небезпечно. Гупало, удар не то. Ковальчука. Цюбка на позиції стовпа. Цюбка обігрує суперника. Удар зараз Ковальчука. В відборі. Цюбка, яка ж класна передача на кого? Такого от м'яч відпускає від себе трішки. Зараз момент може бути гол. Забиває Багряк. Хитрик. Багряк замикає дальню штангу. Ну, потужні атаки від NG Metal все-таки дають про себе знати. І шостої поспіль перемоги. В принципі, навіть якщо в цьому поєдинку переможе команда. Зараз момент може бути. Не... Драгонський пробігає повз м'яч, Гамлет прострілює непогано, але перехоплення м'яча в команди NG Metal. Цюбка проти Гамлета Сатряна. Цюбка! Цюбка якимось дивом проходить супер. Ковальчук.
На Цюбку. Цюбка! Класне рішення від Цюбки. Удар по воротах. Асатрян проти того Кузик. Асатрян пробиває справа. Асатрян. Браво, Денчук. Перемога, рахунок 5-3. NG Metal влаштовує. Зараз момент може бути. Ковальчук в потрібному місці, потрібний час. Таргонський, удар хороший. Ковальчук одразу вступає у відбір. Асатрян. Асатрян під праву пробиває. Багряк. Денис. Проходить передача на Когута. Яка передача від Когута? Багряк не забиває. Гупало, хороша гра. Зараз Асатрян може забивати. Асатрян класно все зробив, але не забив. Ходить так, що Асатрян опиняється фактично на побаченні з голкіпером. Зараз буде жовта відкладена. Удар від... Зараз проходить передача на Асатряна. Яровий на Асатряна. Асатрян з розвороту намагався пробити. Віддає передачу. Удар рикошет. Пішла остання хвилина матчу. Максимик. Передача зараз під удар Цюбці. Цюбка пробивав м'яч. Цюбка, удар по воротах. Браво Шапошніков. Добивання від Максимика. За Копу забивали Максим Гупало, Гамлет Асатрян та Олександр Зивер. Достойна гра від Копи, достойна гра від команди NG Metal. Попереду найцікавіший, думаю, бій шостого.